Дивуюся. Просто цікаво, чому так далеко спала вода у цьому третьому ставку? Он там воно десь біля затопленого дерева, а доходила аж сюди майже мені до ніг. Качкам ще водойма залишилася, але ж не так глибоко, а можливо їм і краще. Легше діставати черв'ячків з дна. Да. Чому вода відійшла, невідомо. Переді мною бруківка дамби біля четвертого ставка. Тепер тут тільки стежина, а раніше їздили автомобілі. Так-так, саме автомобілі, які тут виловлювали рибу. Радгосп займався рибоводством і вино також вирощували яблука в садках і випускали їх на продаж. Сидр там, венце. І сторожі тут не дозволяли раніше рибу ловити. Тепер, так як оцей велосипедист, що приїхав мені на зустріч, я вже кататися не в змозі. Тепер ходжу тільки пішки. І все через свій поганий зір. Шкода. Якщо прислухатися он там вдалині, чути шум стікаючої через дренажну систему води. Ну ж хіба так можуть швидко джерела наповнювати цей ставок? Ну, додають ще води свої і зливні каналізації житлового масиву.
Та мета моєї невеличкої подорожі, так би мовити, експедиції, не ті два попередні ставки, а ось цей. На протилежному боці колись я бачив джерело. Хочу перевірити, яким воно залишилося, чи не замулилося. Ландшафт біля цього ставка так змінився, що я радий, що нарешті вибрався із тих джунглів з комарями на берег цього ставочка. Ну, зовсім не так, як було раніше. Мені не подобається. А можливо, і гарно. Отут я очікував побачити кінський щавель, та щось його не видно. Фільму не вийшло. Камера перестала далі знімати. Хоча я і без неї б нічого майже не знімав би, тому що я знову забрів там у такі непрохідні хащі, що годі й говорити. Мені було не до зйомок, комарі заїдали, під ноги дуже пильно дивився, щоб не впасти та не поламатися знову. Заросло все так, що джерело я не знайшов. Та якби я багато чого не знімав, мені б дуже трудно було це все монтувати. Я нічого не бачу. Залишаю ці всі свої захоплення, поїздки на вело, зйомки. Ну, можливо, щось так коротеньке ще і зніму, бо хочеться знімати, але вже воно не виходить. Все старіє. Комп'ютер, зйомочна камера і в основному я. Тож звиняйте, що джерела не показав. <laughs> Та й пригодницьких кадрів, коли я пролазив через джунглі, теж. А на цьому завершую цю кінокартину. Кінець.